Слава Ісусу Христу! Так як ми бачимо, що сьогодні наука грається з ДНК, тобто тварин, схрещує з різними тваринами, хоче зробити з них кращих, сильніших. Так само з рослинами вони граються теж з ДНК, але те, що сотворено розумом людини, і це не по-божому зроблено, тому що Господь вже все сотворив, та як найкраще нам тільки йому шану треба давати, а людина рахує, що ні, ми будемо ще краще зробити. Але ми так робимо, що ці схрещування, це все потребує весь час всяких прививок, всякого лікування, воно просто так в світі не може існувати без всяких препаратів, тому що воно є недосконале. Так само людина, яка без Бога є недосконала, і вона починає всяку цю чепуху в цьому світі творити. І добра до цього ніякого не призводить.